Привіт усім любителям екстриму! Готові до нових пригод? Адже сьогодні ми будемо ловити вітер. Мене звуть Христина Швець, і я розповім вам про чудовий та навіть екзотичний вид спорту. Кайтсерфінг в жодному разі не перемикайте. Що ж таке кайтсерфінг? Сама назва приховує у собі сенс слова. Адже кайт означає повітряний змій, а серфінг перекладається як катання на дошці. Кататися на повітряному змії можна у будь-який час року. Деякі майстри такого виду екстремального спорту можуть здійснювати стрибки до тридцяти метрів у висоту і ста у довжину. Кайт дає можливість розвивати швидкість, яка перевищує швидкість вітру більш ніж два рази. Уявіть собі, обмежень для занять кайтсерфінгом немає. Головне, щоб був вітер. Це може бути як і гірський масив, так і рівнина. А особливе задоволення таким спортсменам приносить катання на замерзлих водоймах, тому що взимку на річках і озерах пориви вітру є сильнішими. Щоправда, кайтінг досить небезпечний вид спорту, який вимагає неухильного дотримування правил техніки безпеки. Повітряні змії своєрідні. Тонкі стропи дуже гострі, а вітер непередбачуваний і буває дуже сильний. Тому навчання управлінню кайтом краще проходити в спеціальній кайт-школі у досвідченого інструктора. До прикладу, заборонено кататися без шолома, а також потрібно використовувати гідрокостюм, бо незалежно від температури людина може отримати переохолодження. А от кататись потрібно подалі від берега і ні в якому разі, ні перед грозою чи штормом, бо це дуже небезпечно. До речі, цей вид спорту не з дешевих. Ціна спорядження для кайтінга залежить від рівня і якості і коливається в діапазоні від однієї до трьох тисяч доларів. Основний елемент – це повітряний змій – кайт, тому при можливості краще купувати відразу декілька зміїв різних розмірів для різної погоди. Досвідчені спортсмени вміють не тільки насолоджуватись вітром за допомогою кайта, а й вражати оточуючих, показувати видовищні трюки, використовувати різні техніки, висоту та амплітуду стрибків. І хоч кайтсерфінг – це дійсно екстремально і навіть трішки небезпечно, але життя без ризику нудне і нецікаве. Мені особисто дуже сподобалось. Усім рекомендую. А з вами була Христина Швець. Побачимось, па-па!